Цінність людського життя – саме це питання обговорили представники духовенства, влади та засобів масової інформації. З ініціативи місії «Апостол» в Івано-Франківську відбувся другий медіафорум «Церква і журналістика». Більш детально про важливий захід розкажуть наші кореспонденти.
Цінність людського життя в умовах війни, принципи журналістики і принципи християнського життя, питання біоетики, позиція церкви і ЗМІ. Про це говорили та дискутували учасники другого медіафоруму.
Це є хороша нагода порозмовляти про християнські цінності, дізнатися щось нового, отримати відповіді на ті питання, які цікавлять і не завжди можна знайти відповідь.
Сьогодні, мабуть, немає сім'ї, родини, в якій би в той чи інший спосіб питання етики чи біоетики не піднімалися, починаючи від проблеми зачаття дитини, питання безпліддя, питання лікування безпліддя, догляду за дитиною, лікування, трансплантації органів, ну, питання евтаназії, самогубства і так далі. Отже, це є ті всі питання, які сьогодні українське суспільство переживає, цікавиться, ми є в ситуації війни, питання захисту вітчизни, великі втрати, які ми несемо. І я думаю, що ці форуми, вони мають надзвичайно важливу, велику важливість для нашого суспільства. І тому я дуже радію, що саме через засоби масової інформації буде почута думка церкви.
Налагодження співпраці між церквою і журналістами у поширенні християнських цінностей в суспільстві є дуже важливим, переконані учасники форуму. Особливо це актуально в час, коли в країні відбуваються військові дії.
Якщо брати церква зцілює людину словом і провести паралель з журналістикою, журналісти також можуть словом і зцілити, і, на жаль, поранити, а деколи навіть і вбити. Тому от знову ж повернуся до сьогоднішньої теми «Цінність людського життя». Власне, як висвітлювати такі питання в засобах масових, масової інформації. Якщо людині боляче, аби журналіст зумів не зробити її ще болючіше, аби він якоюсь своєю публікацією, своїм сюжетом міг навпаки згладити той біль.
Людське життя є надзвичайно цінне, твердять представники духовенства. Отець Микола Мединський, капелан Залізняк, на передовій з перших днів війни. На актуальне запитання, а чи порушують бійці заповідь «Не вбий», коли знищують ворогів під час війни, він дав однозначну відповідь.
Хіба можна, керуючись навіть наукою любові, керуючись усвідомленням цінності життя, допустити, щоб ворог, котрий прийшов на нашу землю, щоб порушувати якраз заповіді Господні, вбивав наших дітей і ближніх? Хіба то буде оборона цінності людського життя? Ні. То буде нехтування, і наша мовчазна згода буде взивати про помсту до неба, бо з нашої доброї волі будуть знищені наші близькі. Не карати за гріх, то є гріх.
До обговорення на форумі актуальних питань сьогодення долучилися і представники місцевої влади. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків запевняє, сьогодні особливо важливо, аби Україна на шляху до Європи і надалі залишалася осердям християнських цінностей.
Нам потрібно максимально зберегти, знову ж таки, християнське обличчя. Нещодавно я повернувся, наприклад, з Польщі, я був приємно вражений, як поляки з одного боку йдуть в Європу, розбудовують свою державу, але з другого боку зберігають християнські цінності, католицькі цінності. І тому важливо нам цей досвід перейняти. І Європа повинна бути християнською, і Україна – це є складова. А Франківськ, Галичина – це є осердя християнських цінностей.
Цікаві доповіді та обговорення на медіафорумі показали, що співпраця церкви і журналістів у поширенні християнських цінностей нині дуже важлива. Відтак учасники заходу запевнили, набутий досвід кожен застосує у своїй діяльності.